Доброго дня всім! Маємо в продажі Ford C-Max дві тисячі шостого року. Весь в рідній фарбі, з оригінальним пробігом сто сім тисяч кілометрів. Є всі підтвердження. Я думаю, що той, хто приїде, подивиться його, з певністю буде вважати, що це пробіг його оригінальний. Давайте я зараз обійду по колу його трохи. Автомобіль має два комплекта гуми. До речі, одна гума дві тисячі шостого року. <laughs> І протектору там ще відсотків сімдесят. Гляньте, який гарний салончик має. Не затертий, не порваний, хімчистка тут не робилася. Все в гарному стані. Кермо повністю не затерте. сто сім тисяч пробігу. Ручка К П П його оригінальна, ніде не порвана. Кондиціонер працює, все працює по автомобілю. Передні парктроніки присутні. Досить непогана комплектація. Стеля чиста. Позаду маємо такі шторки. Тут все гарненько. Бачимо, є подвійна шторка, тобто сітка ще для тварин, якщо перевозити. Столики присутні. Чотири склопідйомника по кругу. Такий гарний стильний спойлер. Корозії по автомобілю ніде немає, абсолютно. Ні по днищу, ні по кузову. І весь в оригінальній фарбі. Я пізніше товщиноміром покажу. Двигун в автомобілі один і шість бензиновий. Ось бачите, один комплект дисків з резиною, це все сезонна резина. Тут теж все гарненько. Двигун цей простий, надійний. Грубо кажучи, це один і шість M P I, який всі люблять. Бачу, по клеп-, по комплектації є підігрів сидінь, також підігрів лобового скла і заднього і дзеркал. Два ключика автомобіля присутні. Так, по пробігу. Автомобіль брався на аукціоні, є всі фото з аукціону. Також бачимо е, тюф, двадцять третій рік, е, сто три тисячі пробігу. Е, є сервісна книга. Тут теж деякі записи присутні, але їх тут мало. Е, сьомий, восьмий рік. І там, по-моєму, все. Е, там ще також є деякі документи. По пробігу я вам поскидаю, якщо маєте бажання. Давайте його зараз заведемо. Відкриємо капота. Перше. Це Ford. Ось другий ключик. Опа. Під капотом тут ніхто нічого не намивав. Рідини всі в нормі. Акумулятор добрий. Фари оригінальні, ніхто тут нічого не крутив. Йдемо, заведемо його.
Опа. Заводиться без проблем. Кондиціонерчик працює. Все працює по автомобілю. Двигун працює тихенько, без нарікань. Кондиціонер працює. Ось ще бачимо, що замінена олива була на сто три, на сто три тисячі у двадцять третьому році. Вон наступна заміна сто двадцять три. Німці міняють через стільки часу. Давайте закриємо капот. Так, ще товщиноміром пройдемося заодно. Я скоренько пробіжусь. Так. сто п'ятдесят, сто тридцять шість, сто двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто тридцять вісім, ой, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто двадцять два і дах, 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 що це? сто тридцять два. Погано поставив. Дивіться, я рахую, що це чудова заміна Golf Plus. Тільки Golf Plus ви живого в оригінальному окрасі, без корозії навряд чи знайдете зараз, а тим більше з таким пробігом. Пробіг дійсності оригінальний, другий комплект резини з дисками я також вам віддам, як для підтвердження. Також є всі фотографії з аукціону. Денні ходові вогні доставлялися Philips, вписані також в німецький техпаспорт. По підвісці обслужив, е, три тисячі гривень, помінялися сайлентблоки, стоєчки. Все, що треба по автомобілю, зробилось. Вам тільки сідати і їздити ще <laughs> не одну сотню тисяч кілометрів. Парктроніки задні також є, і передні. Зацікавив автомобіль, телефонуй, не зволікай, я думаю, з таким пробігом він довго в продажу не затримається.